Привіт вам, українчики. Моя голова лиса, борода синя. Сан-Франківськ там. Я тут розумію, що мене дивляться не тільки ухилянти, а ще й енкаведисти. І також їм треба розповісти щось, щоб допомогло їм змінити їхнє життя. Тому що в цьому становищі, в якому вони зараз опинилися, вони опинилися не через те, що, ну, ви опинилися не через те, що ви там втілюєте якусь древню сімейну традицію, що у вас вже там якесь десяте покоління офіцерів в сім'ї. Ну, хоча серед вас теж такі є, але їх там невелика кількість. Здебільшого ви тут опинилися не через те, що самі хотіли приймати рішення і ви і бачили шлях, як жити в житті. І це так сталося через те, що ви народилися в Україні. І зараз, звичайно, ви там мусите бути патріотично налаштовані, тому що так вимагає ваше начальство, статут Збройних сил, чи що, чим там ви керуєтесь, чи законом про поліцію. Але ви, ну, відчуваєте, я впевнений, кожен із вас розумієте, що те, що ви робите, воно не на користь ні вам, ні, ні країні цілком. А це тому так, що керувати країною чи створювати країну це справа така, яку нема де навчитися. Наприклад, немає якихось курсів прем'єр-міністрів чи курсів президентів, немає якогось інституту при ООН, де треба цей, вступити, скласти іспит перед тим, як йти на вибори, отримати ліцензію там, президента, чи здати якісь екзамени і бути допущеним до балотування. Немає такого. Тому кожен, хто волею випадку чи обставин може собі це дозволити, якраз цим займається. І так, це саме, ці самі речі абсолютно і з депутатами. Немає вимог до людини, яка буде вирішувати долі людей, щоб він пройшов навчання і там, ну, хоча б з якоїсь там етики, з депутатської етики чи президентської етики. Це все тому, що ці люди, вони Вони не мають ніяких е, обмежень здебільшого. Їм е, не, не властиве звичайне людське, звичайна людська емпатія. Ці люди йдуть до влади в Україні е, для того, щоб вирішити там якісь свої е, примітивні проблеми. Ну, в когось це може бути просто якийсь там статус в суспільстві, в когось може бути статус в суспільстві якась зарплата, в когось це можуть бути якісь там корупційні перспективи. Тому що навіть коли ви є якийсь там голова територіальної громади, чи якийсь там депутат, чи з якоїсь там тої місцевої ради, то все одно ви там вирішуєте питання із виділу там якихось бюджетних коштів на щось там, чи на школу, на садочок, на дорогу, кому е, ці гроші будуть заплачені. І м, тут є нормальна така корупційна складова, яка, скоріше, для більшості людей е, є якоюсь е, нормою. Всі, всі чомусь вирішують, що красти то є норма, навіть, навіть самі дрібні там люди на, на низу харчового ланцюжка, вони е, схвально кивають головою, що так, а що робити? Треба красти, а інакше як ти багатим станеш? В, в Сполучених Штатах і в країнах Заходу е, зміна влади, е, вона для того, щоб виконувати е, потреби для тих людей, які щось роблять. Є люди, які роблять якийсь бізнес, є люди, які заробляють нормальне бабло, роздають роботу людям, платять гроші людям. І ці люди, ці підприємці, вони підприємливі люди, вони зацікавлені в тому, щоб влада змінювалася. Тому що якщо владу не міняти, то той, котрий там на горі, то він рано чи пізно обростає там зв'язками і, і там вирішує питання на користь когось там конкретного, а, а, а не для, задля суспільного блага, на свою власну користь. Тому що, до прикладу, якщо, ну так, більше на свою власну користь, тому що, до прикладу, якщо взяти там всіх президентів Сполучених Штатів за, за минуле століття, там за що чотири роки інший. Їх тут за сорок років десяток, за е, їх тридцять штук, там, умовно. Ну, хтось по два рази сходив на якийсь там термін. Якщо взяти їх суцільні сус, сус, Сукупний заробіток всіх президентів Сполучених Штатів за все їхнє життя і скласти в купку, то, ну, за століття, до прикладу, то вони не зрівняються зі статками жодного із, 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 із топ десять, хто ходить, входить в десятку тут заможних людей Сполучених Штатів. Вони ніяк не зрівняються ні з Цукербергом, ні з Ілоном Маском, ні з Уорреном Баффетом, ні з, хто там ще, цей угорський іммігрант, забув, як там, Сорос, ні з Соросом не зрівняється по заробітках. І ці люди, вони просто, ну, вони, хоча вони і мають там якийсь соціальний статус, якусь владу, але ця влада, вона ніяк не, не безмежна і вона кінцева в часі. Тому що такі люди, як, наприклад, як Ілон Маск, вони дуже легко керують натовпом. Він там, йому треба знизити акції власної ж компанії, щоб збільшити свою частку в ній. Він вийшов і сказав, сказав якусь расистську фігню чи там нацистську фігню. І бабах, тут акції тої Тесли впали, дідько зна наскільки. А він якраз перед тим продав їх там якусь кількість, а потім собі докупив. І в нього там є, є вже більша сума. Населення там це є обурено, там пообурювалося, повказувало йому на його місце. Так як цей Діма Малеєв розказує, що Ілон Маск – це космічний гандон. То <laughs> Діма Малеєв сам гандон в порівнянні з Ілоном Маском. А, а, і щоб дійти до рівня цього пацика, який реально змінює світ, то треба хоч би ментально бути якось готовим до того, щоб розуміти, як соціум працює. А, і люди типу Ілона Маска, вони, ну, Ілона Маска, Білла Гейтса, там, Цукерберга, того Баффета, оцих всіх багатих і знаменитих, вони дуже легко впливають на теж на електоральні маси, на думку електоральних мас і на підтримку поточного президента. Тому що там той Ілон Маск є просто величезним роботодавцем. І він собі легко може дозволити сказати, що там уряд робить щось не те, або президент якийсь не такий, і, типу, в нас проблеми в економіці, і я закриваю там тих дідько зна скільки заводів, звільнюю там сто тисяч працівників за раз. І він звільнить тих сто тисяч працівників, і е, Моментально зві, зві, це все зачіпить як ефект доміно весь ланцюжок поставок, тому що е, в кожного є свої постачальники. Якщо нема кому складати автомобілі, то і не потрібні там якісь датчики масової витрати повітря чи е, там якісь потужні транзистори для того, щоб крутити е, двигуни в, в електрокари, чи заряджати, чи, чи потужні діоди, які будуть випрямляти той змінний струм для того, щоб заряджати ті батареї в автомобілі. І не, не потрібні напівпровідники, то і не потрібні люди, які постачають там продукти харчування в їдальню цього заводу. <laughs> І, і цілі міста можуть рухнути і закритися. Тому президенти Сполучених Штатів, там, сенатори, вони дуже обережні в своїх діях, тому що там їхні необережні рухи, вони зачіплять великі, широкі людські маси. Звідки я це знаю? Тому що таке було в історії Сполучених Штатів, коли е, залізниця підняла Рокфеллеру ціну на перевезення цистерни з його нафтою чи тим газом. Е, е, Рокфеллер просто перестав возити по цій вітці е, е, ті свої нафтопродукти. І в результаті ціле місто, заводи, він просто перестав виробляти, зупинив заводи в місті, і ціле місто залишилося без, без нічого, без роботи, без, без постачання якихось продуктів, без грошей. І ціле величезне місто просто попало на, не знаю, на межу виживання. Вони моментально опинилися на вулиці. Що, і за цим послідували там купу якихось погромів, і ще там всяка там срака гіляка. І е, що там той Рокфеллер зробив? Він взяв нафтопровід, побудував, щоб залізниця більше не вимахувалася. І запустив потім пізніше знов ті заводи, залізниця знизила йому ціну на перевезення, він понизив зарплати для працівників. Тобто такий ланцюжок подій дуже легко запускається людьми із баблом. І навіть якщо ці люди із баблом не мають якихось сенаторів у владі, чи там президентів, все одно вони мають на них такий вплив. Вони їх там тримають за їхні геніталії двома руками і, і, і стискають.
Е, То в цих країнах це працює так. А в Україні ситуація теж мало чим відрізняється. Просто в Україні немає якихось підприємців рівня е, західним. Е, тому що Україна – це просто сировинна країна, яка вийшла із дев'яностих років, в яких той банди, ті бандити, які кришували кіоски, вони одні з них вбивали один одного, а інші е, вийшли із тих кооператорів і, і, і е, зрозуміли, звідки брати бабло. Бабло береться із тих захід, не східних регіонів, де вся індустрія була зосереджена, які виробляли абсолютно просту продукцію і абсолютно через простий спосіб, там, якимись простими там, тими суднами відправляли їх там по всьому, по всій планеті. І е, е, мали там притік валюти в своїй кишені. Ну і ці люди, вони, е, їм тільки щось треба, в них є амбіції. В них було достатньо амбіцій, щоб захопити там ті заводи, величезні заводи, і сісти на ці всі потоки грошові. А решта людей, в них ніяких амбіцій немає. Так само, як у вас, ен ка ве дисти, немає ніяких амбіцій. Ви там мрієте про те, щоб стати як швидше командиром і командувати е, з більшою зарплатою оце, цим всіх, цим всім і заставляти тих слоників побігати. І ще ці вас ухилянти бісять, бо вони тікають, а вам там по головах за них регулярно дають. У вас немає якихось амбіцій, щоб мати якийсь там власний літак, який коштує ну ніяк не дорожче, ніж там якийсь десятирічний Lexus. Мати якусь можливість десь там подорожувати, сходити куди-небудь ногами, подивитися на що-небудь очима. Весь, весь ваш відпочинок зводиться просто до якогось бухання і жаління на, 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 одне одному на тих ваших жінок, які там розтовстіли чи е, зраджують вам, поки ви там десь по лісі лазите, чи сидите там не знати де, то дідько знає, з ким вона, від кого вона тих дітей народила. От такі у вас проблеми. І так як ви самі собі не належите, то е, ви не розумієте, що можна якось керувати своє життя самостійно. Тобто самому шукати, кому продати свою робочу силу, отримати за то якесь бабло, організувати там якийсь, ну, бізнес, там завести якісь не знаю, шматок лісу, вирощувати тут деревину, так, щоб е, там ті дуби росли по років п'ятдесят, е, і які ви зараз посадите, а ваші діти їх там зріжуть і продадуть. У вас немає амбіцій мати якийсь шматок шахти на, там, на Донбасі, добувати якесь вугілля, чи мати якийсь там рудник, здобувати якусь там мідну, залізну руду, чи якийсь там алюміній плавити, що, ну, щось таке робити. Немає амбіцій виробляти якісь меблі, чи е, завести собі якоїсь будівельної техніки і робити, брати якісь замовлення по будівництву доріг, бо ця вся фігня вам не, не світить. Тому що ці замовлення підуть до якихось е, інших людей, які знають, де ці замовлення брати. Тому що в звичайних селян, в них, е, чи містян, в них немає грошей на те, щоб вони вирішували, коли їм там тротуари будувати, коли дороги, а коли там ще якийсь парк закласти десь посеред міста. Тому що вони нічого не заробляють, податки вони там е, ніякі не платять, бо, бо в них там відбирають. <laughs> Їздять десь вони по якихось заробітках, а зараз вже нікуди не їздять. І е, не можна м, якось е, з когось взяти приклад, як це робити. А тут у західному світі воно є. Люди, які сюди приїжджають, е, навчаються просто ставити кондиціонери, вони в результаті роблять тут цілі імперії з там сотнями найманих працівників і, і з мільйонними оборотами щомісяця. І вони далеко не якісь там генії, не, не вбахували по п'ять років на якусь там академію, академію прикордонних військ, чи по чотири роки в тому місті Хмельницькому. Не сиділи за тими якимись парканами в тих казармах там два роки, перш ніж їх там випустять до людей. І люди, які просто закінчують тут школу, вони можуть там, ну, легко здобувати професію, працювати руками. А руками тут працювати приємно, тому що тут автомобілі класні, тут техніка класна, тут е, є всі запчастини до всього підряд. Тут можна тримати на ходу автомобілі, яких та, яким там, не знаю, по п'ятдесят років, чи, по, чи ще більше, по того, ще може й по сто років. Тому що можна виготовити ті деталі, є, є на то гроші. Можна тут е, е, Ну, прості приклади. Там ми їздили в той Гранд Каньйон, в кемпінг, який є, в який ми їздили. Ну, там працює подружня пара, вони вже пенсіонери. Вони просто живуть посеред тої природи. Вони її люблять просто всією душею. Вони люблять тих людей, які люблять цю природу, приїжджають. І приїжджають туди до них в кемпінг. А кемпінг належить штату. Штат їм просто зарплату платить. Вони там працюють. І е, так вони проводять літо, зустрічають, ну і не тільки літо, зустрічають людей зі всього світу, зустрічають німців, зустрічають якихось угорців, які тут, європейців, які приїжджають, беруть тут той ар ві, Recreation Vehicle, і далі їдуть по всіх цих визначних місцях в Сполучених Штатах, по цих всіх національних парках, а їх тут сила силена, живуть з комфортом, водять тих дітей, показують, як, як то все виглядає. Ну, в одне відео це не, не вкласти. Ну, суть, яку я хочу передати цим відео, що в Україні немає людей, які можуть зробити країну, для, щоб вона була хорошою для всіх. Ця країна наразі хороша тільки для злодіїв. А ви є частиною цих роботи на злодіїв. Тому що Пакистан – це єдина країна, точніше, це єдина країна, де в армії є власна країна. Тому що, звичайно, країни, не всі країни мають власну армію. А от Пакистан – це така країна, де армія має країну. А Україна – це, ну і Росія також. Це одні з небагатьох країн на планеті, ну, може, ще там якихось кілька радянських республік, ну, колишніх республік в лапках. Ем, вони, це, ну, це, це Україна і Росія – це такі країни, де бандюки мають власну поліцію в кишені, де бандюки мають власних прикордонників в кишені. Тобто ті бандити, які прибрали до рук ту, ну, ті всі заводи, ті всі активи, які приносили гроші, ті всі е, е, місця, де природні ресурси можна викачувати з землі, ту нафту, газ, там добувати якусь руду, мідну, залізну, алюмінієву. І це все, що приносить гроші, вони все прибрали до рук. І вони прибрали до рук ще і е, уряди, уряд України, і також вони прибрали до рук вас всіх. Ви всі в них в кишені, і ви всі в них на службі. Тому що як би ви там собі, що би ви там не пояснювали, про якийсь там патріотизм, про те, що країну треба захищати, самі ви захищати її не йдете.
Самі ви сидите тут в лісах і думаєте, хто там трахає тих ваших жінок, поки ви тут сидите десь на, на цій зміні. І, і розказувати про те, що треба бути патріотами і хлопців треба міняти, то це порожні слова, ви самі в них не вірите. А не вірите, хоч і ви в них не вірите, все одно вам тут краще. Вам краще бути тут, ніж бути, бути десь де-інде там. Тому що вам тут платять бабло, і тому що ви тут наче робите щось хороше для країни. Ну так ви собі це пояснюєте. Ви тут принаймні в, в безпеці. Але чи надовго? Так що це відео, мабуть, перше із такого. І сьогодні теж відбулися події там тій, в тому Русленді. Там є одна е, жіночка, яка типу найбагатша жіночка у тій рашці. І там вона вирішила розлучитися з тим своїм чоловіком. І вони там, е, е, і він із чеченцями прийшов відбирати чи повертати чи то її, чи повертати її із дітьми. І також перебирати якийсь там контроль над тим Wildberry, над тими дикими ягодами, які є просто аналогом Амазону в Росії. І а, жінка ця а, його, вона там із Вовою Путіним там порішала, щоб він прикрив її задачки, а, а він там сходив до чеченців. І прийшов із чеченцями вертати цю свою, що з ним хоче розлучитися, і, і, і вертати контроль над, над бізнесом, в якому в нього там якийсь один відсоток. І там було виломування дверей, стрілянина. І в цьому всьому приймають участь і чеченці, і Путін. В Росії нічого не помінялося за цей час. Путін, він не є людиною, яка е, е, сама здобула владу в тій Росії і яка контролює Росію самостійно. Він є на службі таких самих бандюків, в яких ви є на службі. І ті російські бандюки зараз вирішують справи свої з бандюками, які тримають вас. І я знімлю кільканадцять відосиків для того, де я спробую це пояснити. Все, бувайте.